Низка речей була зроблена у 2014 році, і ми далі продовжуємо цю роботу, яка спрямована на стабілізацію державних фінансів. Чого вимагають люди? Люди, звичайно, вимагають податкової і фінансової справедливості. Справедливості в тому, що цей тягар, який сьогодні лежить на плечах українців, повинен бути розподілений рівномірно. І що ті, хто мають великі доходи, ті, хто представляють український великий бізнес, ті, хто називається просто олігархами, повинні платити свою долю, значну долю, щоб допомагати країні в такий складний період часу. Нагадаю, що ми в поточному році прийняли низку змін до податкового законодавства, яке передбачало оподаткування великого бізнесу, яке передбачало оподаткування саме олігархів. Це були підвищені ставки по ренті на нафту, на газ, на газовий конденсат, на руду. Це підвищені ставки акцизу, це підвищені ставки, а точніше введення оподаткування пасивних доходів. Загалом ми додатково зібрали з великого бізнесу близько 12 мільярдів гривень в 2014 році. Звичайно, хотілося б більше, і тут є певні проблеми, і я готовий прокоментувати в тому числі і проблеми щодо оподаткування великих компаній, але ми боремося з тим, щоб великий бізнес не йшов в тінь і платив податки. Така сама філософія податкової реформи і пакету реформ, який був прийнятий парламентом, сповідувалася і урядом при підготовці всіх законопроєктів, спрямованих на зміну бюджетного кодексу, податкового кодексу, ну і, власне кажучи, те, що відображено в законі України про державний бюджет.